Привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Сьогодні огляд про цей шедевр. Дивіться, як гарно тут. Колись я на стрімі це робив. Так, та нічого. Це огляд про шедевр. Він такий гарненький, як шахта гарненька. Тоді дякую за відео. Підписуйтеся. Потім я навчусь вставляти ті штучки, щоб було бачено підказки. Тоді бувайте, дякую за відосик. Ну, відео це швидке, тоді шедевр такий красивий. Аж ніч починається. Ну, я вам покажу сейчас. Цей ресурпак який гарний. Хочеться подивитися.